Хочу спіймати щось гарне. Ви мені вчора заважали спати, тепер моя черга. Загалом плітки дуже багато.
О, лящина! Ще, ще, Сереж, не бачу.
Вітаю вас, шановні друзі, колеги рибалки. Ми на каналі FishingStock, я Олексій Лисиця. Сьогодні ми на Сулі і спробуємо ловити плотву крупну і не дуже, і лящів.
Ой, дивись, Льош, покажи крупненьку.
Да, дивлюсь. О, дивлюсь крупненько. Тому віримо, буде цікаво, не перемикайтесь.
А,
Зійшла.
та хороша взяв, а більше зійшла.
Ого, кльовується.
Хе-хе-хе, привіт!
<laughs> Сереж, ти хоч скривись, що велика риба. А <laughs> сидиш. Огонь. За, за твоєю рукою риби не видно.
О, оце вже тут.
О, нормально.
Це вже нормально. Перва, але повна з ікрою, повна, диви.
Угу.
І не шершава. А то.
То не в рахунок, да? А ми на Сулі сьогодні. З того, що я вичитав в відкритих інтернет-джерелах, прокльовує час від часу гарна залікова плітка, іноді лящ, карась. Я на них в першу чергу орієнтуюсь. Загалом то ніби немало незалікової риби, її варто відпускати. Ну, а хочу спіймати щось гарне. <laughs> Вірю, буде цікаво.
Пишеш піпі, я там розберемо.
Сула, дружня компанія. Уже як п'ять секунд ніхто не матюкається. десять секунд. Коля, все в порядку, Сереж? Що ви перестали матюкатися?
Е, та ти ж контент знімаєш.
А, до цього вам це не заважало.
Ну, буває.
Да, да, бува.
Винятки.
Ух ти. Нормально.
По, по поведінці, по покльовці лящі.
Ну да. Це... А ти, може, там відпустив всі свої двадцять метрів льосочки?
Хорош.
Угу. Да, щось. Щось серйозніше за твою плоту. <clears throat> Може, ти підфатку?
Я думаю, лящ. Так, надо?
Ну.
Добре, коли є друзі. Ого, лящ. Чи ні?
Лящ, лящ.
Лящ. Пф, так дивись, нормально.
Да, хорош, лящ.
Ти крупний, да?
Да, ще й заплавник, мабуть.
Да, хорош. Хорош.
А, за нижнє, я думаю, що я?
Не
А! Якийсь дружній процес у черепах відбувається.
Я только думаю, а не под ли нам трем уважаемым джентльменам. Я залюбки сейчас я закидаю там бутылочку бургундского, блядь. Сейчас я руки помию и бургундского.
Тільки включив камеру, думаю, зараз зніму якусь культурну бесіду і рибу.
Леш, мы еще не то состояние, что красиво размовлять.
Ага.
Не, ну это так, просто предложение, парень.
Типа, пі-пі-пі-пі, рішення прийнято.
<laughs> Одноголосно, да? Побіг і я, кум. О.
О.
Ага.
І оце ти на алкоголь проміняєш. Ладно, в мене щось дрібненьке дергається.
Кум, я тоже вспомнив, що має якийсь до должен. Пуфік, пуфік. Пуфік і плюс опарик.
А ну, Коль, яка ти кажеш теорія з цих двох плотвин?
Три.
На сонце пішла гріться?
Е, ну вона ж третя.
Сережа, по-моєму, краще всіх ловить зараз.
Ями вона могла вийти, просто кормитися або на сонечко.
Сережа майстер теорії. Ой, Сережа, Коля, вибачте.
Коля тверда рука.
Да, да, без Колі його розповідей взагалі б нічого не відбулося.
О.
Є?
Щось да.
Наверно, мелка, бо не, не сопротивляється.
Угу.
Не, чуть чуть ну хорошо вообще було.
Ну, ну, чути було, да?
Ага.
Ні, щось, щось є, можливо, і забарна яка. А, да. О, хорош.
Дві штуки.
Пойдет.
Короче, да, Коль?
Ну, одна забарна, а друга, друга теж забарна.
Щось не що два.
Все, давай, я тебе место держу тогда, давай. Давай.
Ну, це не, не, не плотва.
Леха буде, чуєш?
Ай, зійшов, да?
Та ти що?
Да. Да, да, да.
Так що Лехе надо место тоже. А пацани будуть сидіти?
Що?
Коли ми як він зійшов, це він висів у тебе, блядь.
Майстер казок.
Наклеп.
Ти міг би на телебаченні дітям казки розказати. Дуже успіх би мав би сто відсотків.
Диви.
Є?
Оце що тут?
А, ну.
О, хорошо? Казки.
А.
Льох, я тебе тяну.
Так, ти давай.
Да? За штани.
<laughs> Ця інформація не відповідала дійсності.
Були претензії.
А що, це не зачетний чи що?
Там міряй.
вісімнадцять сантиметрів.
Угу.
У кого?
Цієї риби. Зріст. Чи длина?
Що то є? Що то є?
Я бачу, бачу. Веди, веди, веди. Мені треба, щоб ти сюди заводив, а не я. Веди, веди, нічого не роби. Вгору підніми чуть, щоб я побачив. Вгору. О, лящина. Ще, ще, Сереж, не бачу. Не бачу.
Кіло шість, по-моєму.
Не бачу.
Твою мать.
Ну, Сереж.
Надо було підвести не
Хороший. А, це просто таранинка просто. О, хороші дві.
А. О, дивись, <clears throat> багрільний інструмент зачепив. А я думаю, що так тягнеться.
О, Льош, що ти? Чуєш, Льош, так тебе вже на почин є, чим зайнятися.
Да, да, вже не пропаду з голоду.
І тут уже ніхто не скаже, що ти виноват.
Дивіться, колеги, що до, що до плотви тут причепилося.
Так ти ще, Льош, скажи, оце, короче, я його потеряв, тільки що знайшов.
Да, да. Коля каже, що це він загубив. Такий інструмент.
Кум нормальний один, надо берегти поки.
Ні, він, він дійсно нормальний, але тобі ляща тільки що вгробив.
Отдасть його.
Ніхуя не угробив, диви.
Ще й мій поводу.
Отдасть його, блядь. Це він і є. Він його переловив. <laughs>
<laughs> Пере, перехопив.
Покажи мені, кум, я не бачу.
Ні, Серег.
О, хорош. Бачу. А це вже приятна рибалка.
Упусти воду.
І ще чуть. Ой, ні-ні-ні-ні, от тепер є.
Не поламай, не поламай. Вона вже ломана. Ну, все, поламала.
Ну, кум, вона ломана була, блін.
Та це не моя, це Льохина.
<laughs> Кому все одно.
А ляшка, а, зацепив за бичину.
Да, теж, бачиш.
Хорош.
Воно дому. Що це таке?
Хорош.
Хорош, як невеличкий, нормально. Ти ж як накрутиш, Льоха, все. Взяв невеличка, аж заздрість пропала, поняв? Дочку набрати, що знаю.
Добрий раночок, шановні колеги. Погода зіпсувалась вкрай. Таке рання, але от на вулиці, на вулиці хмари, вітрюганище, некомфортно. Проте мої плани не змінюються. Я, як і раніше, збираюся <laughs> і ловлю сульських карася, плітку, ну і лящів. Розташувалися ми з друзями на такому гарному повороті Сули. В принципі, тут яма добрезна, мені так здається, метрів п'ять плюс. Ну, особисто я обрав позицію ближче до виходу з цієї ями. Ну, вважаю, що загалом то та риба, яка рухається, то вона в першу чергу буде <laughs> в цьому місці знаходитись і, можливо, порадує клюваннями. Пустився дощ. Такий доволі прохолодний і неприємний, я би сказав. Ну, як мінімум, некомфортно знаходитися на березі. Ви мені вчора заважали спати, тепер моя черга. Ну що, давайте поговоримо, пацани. Обирайте тему. Я... Кольок, щось ти не такий багатослівний.
Що там є?
Клює. Мокро, правда? Ніби якийсь позапланетний розум забрав рибалок з берега, а снасті залишив. <laughs> Таке принаймні складається враження. Все просто валяється. Не вистачає лише рибалок. Поки на березі знаходитесь, ну, зовсім некомфортно. Коротенькі висновки про день вчорашній. Е, загалом плітки дуже багато, вона клює дуже гарно, але розмір, ну, фактично вся не залікова. Це, ну, сто-сто п'ятдесят грамів. З лящем інша ситуація. Розмір сопливчиків достатньо такий цікавий, я би сказав. Ну, кіло, півтора, там сусіди двушку, здається, виловили. От проте з трьох, три чи чотири навіть я зловив, ще було кілька сходів, то як мінімум три з чотирьох вони, ну, фактично забагрились. Це, це було в районі того голови гачочок малюнький, але з зовнішньої, з зовнішнього боку. Тобто плітка активна, але маленька, лящ не активний, але гарного розміру.
Що стосується закономірностей по насадках, то однозначно, ну так, мабуть, некоректно судити, тому що плотва клювала фактично на все. Достатньо було двох опаришів, і вона, ну, іноді в льот, іноді там через двадцять-тридцять секунд, чи там хвилину-дві можна було навіть не слідкувати за вершинкою, а витягати рибку. Ну, як повезе більший розмір, як не повезе менший. Ну, що стосується лящів, то їм нібито варто було додати ще є черв'яка до опариша. От, ну і ще я зловив одного карася, і там мої друзі таку гарну грам сімсот-вісімсот, і в мене, і у них, е, то карась клюнув на бутерброд з черв'яком і опаришем. Але це, ну, такі поодинокі речі, мабуть, до закономірностей тут не варто їх відносити. Як замерз, ну дуже гарною ідеєю є погріти руки на вогні. А дощ, ну прям взагалі не закінчується. Турнамент Feeder and Leader волосінь. Один з кращих, на мою думку, варіантів для використання повідця. Сьогодні це нуль сімнадцять міліметрів було. Ну, а в якості іншого варіанта поводця чи основної хіт нейлон. Там нуль шістнадцять, нуль вісімнадцять, нуль два, в якості основної нуль двадцять вісім, нуль три міліметри. Прийшов час, час хвалитися уловом. Ну, це вже з претензією на залік. Гарнизна.
Да.
Женяк, ну нічого собі ти.
Таранина, так?
Да.
Да, таранина, є в рот.
Хороший. Ну, красава же.
А, ти знімаєш, а я.
Угу. А ти матюкаєшся.
Обрива, нахуй, як вони, блядь. Ляща ось я. Оце би красота.
Красавчик.
Оце то так.
А це зачем?
Диви.
Так і дивись, він взяв нормально.
Да, да.
Он, диви, скільки ікри з нього, бачиш, сипеться?
Дальше ти ще забагив? Ні, ні, взяв, замутив.
А, ти. І оце ікра, да?
То на другу.
Ікринка.
Та і малий. Ні, це хорош.
Диви, тече з нього.
Хорош.
І курка. Толя, густить трішки ще?
Ну, кидай в мі, в мівіну пацанам.
Що? Лящ будеш? Трошки блядь, Цих, блядь, шнурків нахуй, з Аліекспрес. Далі.
Да.
Та ніфіга, кстати, не заліз.
Яку краще фірму купити, Льо?
Олексій, я живіт не тягну, а ти.
Intech фірма.
Ти ж поняв, а ти, я ж кажу, китайський.
А що у Саші сталося?
Це зараз була рекламна інтеграція?
Ні.
Не знаю, ми з, ми з Колею тебе розкрутили на рекламу.
Інтеч.
Ти дивись, он закинеш олію чи то пиво.
Купляй на Аліекспрес.
Олію чуть не зацепив.
Господар цій батона цього.
Батон. Пів, півбулочки.
Олександр. Да. З цигаркою все як не має бути. Молодець.
Та ну я мене фізично цей.
Що фізично? Бери.
Анатомічно хочеться тягнути цигарку.
Ти ж другий ти береш, бери он людський там.
Пісню треба знайти.
Так, в мене.
Підожди. Жду. Це не, це не лящ.
А тут, тут друга льоска, я якусь другу льоску тяг, поняв, а на ній лящ був.
Де?
Так вона ще, ще є, та льоска.
Оце?
Єсть?
Да, он же висить те.
А де? А, ось.
Да.
А ну, опусти.
Так тут то, Толіний лящ, наверно, блядь.
Опусти.
Лящ. Ой, заплутався. нуль сімнадцять фідерен лідер.
Ну не тряси, блядь.
Є. Єс. Єс. Ні, гарно в рот. Як і має бути. Ось хтось його багрив. Бідолаху. О. Молодець. Дякую. Так? Да, все.
Ну, не може, не може людина. Ти спеціально, поки я йшов, перекинув вправо.
Друзі, такий результат на сулі. Ох, карась, бімба. Плотву зараз будемо дивитися, яка зайва, випускатимемо. На сьогодні все, шановні друзі, колеги рибалки. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, і все буде Україна.